Сьогодні у рубриці «Ретро-показ» пропонуємо до перегляду осінній репортаж Любові Брагілевої. Багато років Любов Романівна працювала директоркою міської виставкової зали Горішніх Плавнів і позаштатним кореспондентом телерадіокомпанії «ГОК». На жаль, вона пішла засвіти, але в нашому архіві збереглися її чудові сюжети. двадцять дев'ятого листопада пані Любові мав би виповнитися сімдесят один рік. Переклад здійснено з використанням штучного інтелекту.
В'яне бур'ян, низько-низько схилилися мітелки, на очах холодає. Цей вірш японського поета Ісси підсумовує тиждень, що минає. Кінець листопада показав світу свою природну невибагливість, дозволивши додивитися до фіналу осінню виставу. Згідно з однією з японських легенд, батько змусив сина ретельно прибирати сад. На доріжках не залишилося ані гілочки, ані листочка, а всі ліхтарі були ретельно протерті. Побачивши цю картину, батько знову покликав сина. «Хіба так треба прибирати доріжку?» Він підійшов до осіннього дерева, струсив його. Листя впало на алею, і картина стала первісною. Для того й осінь, щоб милуватися графічністю дерев і килимом з опалого листя. А у нас по місту вже гуляє північний вітер. Дерева тремтять і тягнуть до неба голі гілки, ніби випрошують у нього тепло. А небо хмуриться сірими хмарами. Рудобоке сонце загубилося в хмарах. Пробуй знайти його. Тепла не чекай. Але клени й ви, берези, цього не розумієте й усе так само благально опускаєте верхівки. Слідом за вітром у місто поспішає зима, перевіряючи, чи всі дерева їй вклонилися, чи всі скинули під полози царських саней свої приморожені листки. Ті самі. Тих, хто вперто шкодує залишки вбрання, вона нещадно тріпає худі кучері, щоб надовго запам'ятали її крижані руки. Спостерігати за змінами в природі вже вчишся з вікна квартири. При дверях холодів усе живе туляться ближче додому. Восени душа завмирає, а дорога стає ясною. Наші кружлясті дні, мов листя, кружляють біля нашого порогу.